Людська жадібність та безрозсудливість часом не знають кордонів. Після того, як люди отримали від природи високий інтелект, всі тварини у світі стали беззахисні перед людиною. І ми часто цим зловживали, що призвело до вимирання величезної кількості видів. Ось про самих дивовижних вимерлих тварин з вини людини ми сьогодні з вами і поговоримо. Поїхали! Ще відносно нещодавно на одному знаменитому острові в Тихому океані панували справжні птахи-гіганти. Називалися вони Моа. У висоту ці пташенятка досягали 3,5 метрів при вазі 250 кілограмів. Колись дуже давно пращури Моа прилетіли до Нової Зеландії. Тут їм дуже сподобалося, а повна відсутність наземних хижаків стала причиною поступової втрати звички літати. Моа втратили крила, стали ходити пішки, харчуючись листями, фруктами, пагонами та корінцями. І тут несподівано на острові з'явилися, як ви думаєте, хто? Люди, які були просто вражені наївністю тутешніх тварин. Адже ті не боялися людини, тому що просто раніше з нею не стикалися. Звичайно, такі нелякливі, не літаючі та ті, що не кусаються поживні курочки, такі собі гори м'яса на двох ніжках, стали легкою здобиччю для переселенців з островів Полінезії. Також новоприбулим людям сподобалися яйця моа, які були в десятки разів більше курячих. Птахів майстерно запікали у підземних печах, але з'їдалася тільки верхня третина лапи. Інше м'ясо складалося в гігантські сміттєві купи або згодовувалося активно ростучою популяцією диких собак. Завдяки птахам Моа населення острова стало швидко зростати і процвітати. Ось тільки люди ніяк не могли приборкати свої апетити. Навіть невелике село з населенням 40 осіб за 20 років примудрялося з'їсти близько 10 тисяч моа. Люди тут себе відчували немов у райському саду. Звичайно, це не могло продовжуватися вічно. Та через 100 з невеликим років мешканці острову умудрилися зжерти всіх гігантських птахів до останньої. Таким чином, моа повністю вимерли. Світ втратив одних з самих незвичних тварин. Це мало свої наслідки. Річ у тім, що крім людей на птахів моа полювало дуже страшне чудовисько. Це орел Хаста, самий великий та смертоносний літаючий хижак за всю історію людства. Він мешкав на південному острові Нової Зеландії. У нього був 3-метровий розмах крил, величезні кігті ломали шию гігантського моа на раз-два. І коли його основний видобуток через людину почав йти на спад, то він став нападати на людей. Орел летів на жертву, яка нічого не підозрювала, зі швидкістю 80 км на годину. Ви тільки уявіть, перед вами 1500 рік нашої ери, Римська імперія вже давно розпалася, у Європі вже давно широко використовується вогнепальна зброя, а в цей час на іншому кінці світу гігантський орел вбиває людей. Просто в голові не вкладається. Тим не менш, зникнення птахів Моа які були основним видобутком цього хижака, визначили його долю. Напад на людину робило йому тільки гірше, тому що люди в помсту нищили цих орлів нещадно. Новозеландський острів був не гумовий, та місцевим племенам не хотілося його ділити з небезпечним хижаком, який вселяв у них страх. У результаті, після багаторічного ціленаправленого нищення, орел Хаста вимер. Ось таким чином наша планета за короткий час, завдяки людям, позбулася двох самих незвичайних птахів у світі. Але на цьому історія не закінчується. Полінезійці, що втратили птахів Моа, цілеспрямовано привезли на острови Нової Зеландії щурів кіоре, якими вони харчувалися. І це була величезна помилка. По суті, полінезійці випустили на волю мініатюрне чудовисько, екологічну бомбу сповільненої дії. Ці щури примудрилися з'їсти 21 вид наземних птахів. Таких птахів немає більше ніде у світі. Але найгірше було ще попереду. У 15 столітті ресурси Нової Зеландії зменшилися, земля достатку перетворилася на землю голоду. Племена почали боротися за невеликі ресурси, були побудовані тисячі фортів, почалися численні затяжні війни, які забрали багато життів. Ось так втрата птахів Моа зіграла з полінезійцями злий жарт. Недалекоглядність людей була покарана. Приблизно в ту саму епоху в іншій частині світу, на ще одному ізольованому острові, а саме Мадагаскарі, аналогічно люди повністю знищили 5-метрового птаха Епіорніса. Цей гігант мав вагу 400 кг. Його яйця були в 160 разів більше, ніж курячі. До заселення Мадагаскару людьми у епіорнісів не було серйозних ворогів, за винятком хіба що крокодилів. Приблизно до 16 століття ці птахи повторили долю новозеландських гігантів. Від них залишилися лише кістки та яйця, які продовжують знаходити і по сьогоднішній день. Одним із самих гірких нагадувань про людську жорстокість можуть служити розповіді про стеллерову корову. Інші їх назви – морська корова або капустянка. Ці імена вони отримали через те, що поїдали морську капусту та водорості. Стеллерова корова мешкала тільки біля узбережжя Командорських островів. Після її виявлення у 1741 році послідувало хижацьке знищення цієї тварини людьми заради смачного м'яса. У результаті 1768 року було вбито останні особини. Стеллерова корова була дуже великих розмірів. За довжиною та масою тіла вона, мабуть, перевершувала всю решту водних ссавців, окрім китоподібних. Капусниця вела малорухливий спосіб життя, тримаючись здебільшого поблизу берега. Поведінка цієї тварини відрізнялася повільністю, апатичністю та відсутністю страху перед людиною. Ці фактори, що полегшували видобуток корів людьми, сприяли її швидкому зникненню. Зіграла свою роль і невисока загальна чисельність капусниць на момент відкриття – близько 2000 особин.
Звичайним способом лову стелерових корів був видобуток за допомогою ручного гарпуна, іноді їх вбивали і з застосуванням вогнепальної зброї. Проте загарпунена корова часто виявляла таку лють і силу, що мисливці прагнули відплисти від неї подалі. При такому способі лову в руки людей потрапляла лише частина корів, інші гинули у морі від отриманих поранень. За деякими підрахунками, мисливці отримували лише одну з п'яти загарпунених морських корів. Ще нещодавно на території Африки мешкала дивовижної краси тварина квагга, яка наполовину була розфарбована як зебра, а наполовину як кінь. На жаль, у них була занадто міцна шкіра, і це їх занепастило, тому що людям така шкіра дуже подобалася. У результаті, заради неї та смачного м'яса, цих тварин повністю знищили мисливці. Остання квага у світі померла 1883 року. До речі, приблизно так само на планеті були винищені знамениті тури. Тури були дикими биками, прабатьками сучасної великої рогатої худоби. В історичний час ці тварини зустрічалися по всій Європі, а також у Північній Африці, Малайзії, Індії та на Кавказі. Остання особина загинула 1627 року від хвороби. Якби не посилене полювання та господарська діяльність людини, тури, можливо, дожили б і до наших днів. Далі у нас йдуть гліптодонти. Мало хто знає, але ще 10 тисяч років тому на території Північної та Південної Америки разом із людиною по землі ходила унікальна травоїдна броньована тварина розміром з автомобіль та вагою у 2 тонни. У них був товстий панцир, що складався з численних кісткових пластин, що зрослися. Цей панцир прикривав зверху весь тулуб цієї тварини. На голові гліптодонта містився невеликий кістковий щит, утворений такими ж кістковими пластинками. Хвіст тварини був захищений, щось на кшталт чохла з кістяними кільцями, що зрослися. У деяких видів на хвості були ще й шипи. Це був справжній ходячий танк. Жодний хижак не міг представляти для нього погрози. Окрім, як ви думаєте, кого? Звичайно, людини. Не було на обох американських континентах до появи людей істот, здатних впоратися з дорослим і аж ніяк не безвинним броньованим гігантом. Хіба що дитинчата могли б бути вразливими для деяких великих тварин. А ось для озброєних вогнем і мотузками людей, звичайно, незграбні створіння будь-якого розміру, не вміючи рятуватися втечею, стали легкою здобиччю. Участь гліптодонтів швидко розділили і ще одні повільні істоти – гігантські лінивці. Десятки мільйонів років ці тварини процвітали на території Південної та Північної Америки.
Вони пережили безліч різких сильних кліматичних змін, що говорить про їхні значні адаптаційні здібності. Але раптом на території Америки з'явилася людина, і через 20 тисяч років від гігантських лінивців не залишилося нічого, окрім кісток. Вчені не можуть бути на 100% впевнені, що саме людина зіграла вирішальну роль у зникненні цих великих тварин, але вже занадто багато збігів наводять саме на ці думки. Сумчастий вовк. В історичний час сумчастий вовк, також тасманійський вовк або тилацин, мешкав тільки на острові Тасманія. До початку 19 століття ця тварина була поширена по всьому острову, поки з 30-х років цього століття не почалося масове винищення цього звіра, якого вважали ворогом домашніх овець. За голову кожного вбитого звіра влада видавала премії мисливцям. Останній сумчатий вовк помер від старості у приватному зоопарку у 1936 році. Сирійський кулан. Вважається, що сирійський кулан – це і є той дикий осел, з яким ангел порівнював Ізмаїла, коли пророкував йому велике майбутнє у книзі «Буття» у Старому Заповіті. Раніше ця тварина зустрічалася на території сучасних Сирії, Ізраїлю, Йорданії, Саудівської Аравії та Іраку. Зникнення виду пов'язують із надмірним промислом. Останній представник сирійського кулана помер у 1927 році у Віденському зоопарку. Карликова поганка. Птах карликова поганка, який мешкав лише на озері Алаутра острова Мадагаскар, була визнана вимерлою у 2010 році. Причиною вимирання стало браконьєрство, а також нестача харчування. Ці птахи харчувалися озерною рибою, популяція якої сильно скоротилася через ввезення на Алаутру нових видів риб, тварин і рослин. Блакитна антилопа. Назва цієї антилопи дало блакитне відсвічування її сірої вовни. Блакитна антилопа була колись поширена у Південній Африці, проте була повністю винищена білими колонистами, які за кілька років винищили цю тварину унаслідок розважальних полювань. Остання антилопа була вбита близько 1800 року. Можна згадати ще десятки видів тварин, винищених людиною зовсім нещодавно. Наприклад, західний чорний носоріг, білоклювий королівський дятел, мандрівний голуб, маврикійський дрон та багато інших. Сьогодні низка вчених навіть думають, що люди прийняли активну участь у зникненні таких величних тварин, як мамонти, адже той факт, що ми на них полювали, відомий так точно. Так, наприклад, в Аризоні в скелеті дорослого мамонта знайшли 8 наконечників від списів.
Люди стали самим успішним інвазивним видом. Наша раса змогла вижити та створити великі цивілізації у кожному куточку землі. Мов бур'ян ми розселилися по всій планеті. Наша популяція росте майже в геометричній прогресії, майже як у бактерії. За останні 40 років населення Землі подвоїлося, і нас уже понад 7 мільярдів. Людський вид ненаситний та нерозумно використовує свої ресурси. Нами рухало бажання покращити природний порядок речей, але разом з тим ми запустили шосте масове вимирання тваринного світу. І поки екологи б'ють тривогу, кажучи, що така недбалість може знищити людську цивілізацію через ланцюгову реакцію, є низка вчених, які вважають, що цього не буде, оскільки завдяки науково-технічному прогресу цей раз нам все зійде з рук. Через технологічний розвиток, через пару сотень років, якщо люди навіть повністю винищать всіх диких тварин на землі, це швидш всього ніяк не позначиться на добробуті людства, вважають деякі вчені. Але така безкарність не повинна служити виправданням хижацького ставлення людей до фауни планети. І тварин ми повинні оберігати хоча б з гуманних спонукань, адже нарешті ми люди. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях ваші думки. На цьому все. Не забудьте поставити лайк. До нових зустрічей, друзі!